Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхали на тихе полювання. Ось. <laughs> Дивіться, що ми знайшли. Така полянка невеличка маслючків. Ось дивіться. Один. Ось ще. Ось ще. Флеш. Тільки ламає, бігає. Нема, щоб шукав. О. Ось там, здається, ще. О, ось. Оно, оно. Така гарна поляночка в травичці, видно, хтось пропустив. Але взагалі по грибам, ну, мало, небагато гриба. Друзі, ось що ми вже знайшли. Але ми і в лісі лише хвилин 15. Ось такий гарний біленький. Один і ось такий ось маленький. <clears throat> Друзі. Так що я думаю, що якщо ми сьогодні назбираємо грибів, тому що время вже обід, то завтра вранці ми приготуємо грибочки або в сметані, або грибочки з картопелькою. Це буде залежати від того, скільки ми їх сьогодні накосимо, друзі. Так що дивимось. Друзі, знайшли декілька біленьких гарних грибочків. Дивіться, як вони заховалися. Дивіться, які красавчики. Молоденькі. До речі, це я в середу 2 дні тому назад був. Якраз на цьому місці не було, маслюки тільки були, а це ось просто бомбічні. Деякі гарні. Просто красота.
Скільки 10.
О, дякую. Закінчується наше тихе полювання. Ось, до речі, дивіться, який мухоморчик прикольний. <clears throat> Ось ми скільки грибів назбирали. Це у нас 15-літрове відро. Небагато, але я думаю, що нам вистачить. Ще розпочався дощ. Уже все, вже на годиннику 4 години вечора. Будемо ми потихеньку йти топати до машини та будемо їхати вже додому, друзі. Так що дивіться. А? Десяток.
Так що, друзі, до зустрічі. Будете дивитися, що ми будемо з ними далі мутить. Все. Друзі, а зараз займаємося самим цікавим, <laughs> що може бути, це чисточкою грибочків. Ось дивіться, вже скільки почистили. Ось така мисочка. О. І ось ще ось залишилося небагато у нас. Друзі, дочищаємо, потім ставимо варити і будемо завтра вже смакувати. Я не знаю, чи я вам буду показувати цей процес чи ні, тому що фух, вони мене вже підтомили, якщо чесно. Але потрібно трошки попрацювати, і потім буде, дивіться, який білий грибочок гарний. Просто бомбічний пацанюра. Друзі, до речі, білий грибочок, його потрібно тільки викручувати. Я не знаю, хто там розказує, що зрізати. Якщо ти зрізаєш білий гриб, залишається кусочок ніжки в нього. І ця ніжка починає гнити. І вона, коли гніє, вигниває грибниця повністю. Так що майте на увазі. Так, друзі, нарешті я закінчив
Гриби.
різати гриби. Да, ось дивіться, <coughs> яке відерце вийшло. Відро. Опа, мабуть, 10-літрове. Ось зараз будемо ставити їх. Зараз будемо ставити їх, промиємо гарно і будемо ставити варити. А ще, друзі, дивіться, якого ми, як Єва каже, питомця.
Богомол.
Да, дивіться, який богомол. Це з грибами був, уявляєте?
Бо його там не
Дивіться, який здоровий. Ми вже тільки що подивилися в Вікіпедію, оказується, цей богомольчик маленький може коцать навіть птаха маленького.
Птах.
А так
Горобчика.
взагалі їсть жучків, павучків, мушок, комашок. Так, друзі, да? Дивіться, яка получилася каструлька, така літрів, мабуть, 10.
Так, друзі, всім привіт. Наступив уже, вірніше, прийшов наступний день, де ми будемо готувати наші грибочки, які ми вчора збирали. Ви бачили, як ми їх чистили, мили, варили. От, друзі, ось дивіться, ось така мисочка у нас гарна грибів. Ми їх уже двічі одварили. Їх потрібно два рази проварювати. Так, ось у нас картошечка з цибулькою. О, ось так. Так, друзі. Потім нам ще потрібно декілька зубчиків часничка, чорний перець мелений і сіль. Ну і звичайно, що для цього нам потрібна олійка, для того, щоб ми на ній жарили, друзі. Зараз ми бистренько розпалюємо наш вогник і починаємо готувати наші грибочки. Друзі, нам потрібно небагато дров, тому що готувати ми будемо теж небагато. Зараз ми швиденько перерубуємо наші, вірніше рубаємо наші дрова на розпал, готуємо, вкладаємо і будемо жарити наші гриби. Ось так. Тут у нас помощники ще ходять, бачите, які. То курей ганяють, то зараз ось такими тонесенькими. Ось сиро. Палимо. Так, друзі, зараз ми швиденько ріжемо нашу картошечку. Ось. Готуємо, щоб ми зараз отак наготовили і відразу потім тільки вгружали і все. Ось дивіться.
Друзі, обіцяють уже холода з наступного тижня. Так що будемо потихеньку готуватися до зими. Хочеться, аби вже, якщо й зима, то так, щоб різко зайшла, щоб морози, але стабільні, щоб трохи бактерії повибивало. Скільки людей боліє зараз, це ужас. Так. До речі, вже десь пахне теж картоплю хтось жарить. <laughs> Картопля, potato сезон розпочався. Так, друзі, остання картоплинка. І потім відразу йдемо, розпалюємо наш кострик. І далі доріжемо вже нашу цибульку. Картопля вилітає, наче з-під конвеєра. Так, друзі, єсть. Картопелька наша готова. Згортаємо її. Ми її зараз ще разок у водички промиємо, щоб крохмал з неї вимить. Ось так, грибочки наші. Часничок. Часничок ми будемо терти трошки пізніше. Ось дивіться, який я прикольчик купив. Це щось нове. Я завжди полюбляю експериментувати. Сюди отак часничок вставляєш і так чу-чу-чу-чу-чу-чу. Побачимо, як воно працює. Так, друзі, йдемо розпалювати кострик.
З мене, звісно, такий костерщик. Я привик. Але я думаю, що кора нас спасе. Я привик отою паяльником. Буду надіятися, що розгориться. Бо я, якщо мені щось не подобається, я тоді бензинчика клац. Щось не дуже воно хоче розгоратися. Може, ще отут попробувати. Друзі, коротше, думав, що включив камеру, але я не включив. Як різав цибульку. Коротше, отаку я порізав їх. Ось дивіться, такими квадратиками маленькими. От, ну, завтикав, буває. Наш вогник розгорівся, саме час зараз ставити сковороду. Друзі, ставимо нашу сковороду. О, ось так. Все, зараз чекаємо. Чекаємо, поки вона нагріється. Вливаємо олійки і будемо всипати наші гриби, друзі. Так, друзі, промиваємо нашу картопельку. Ось так. Крохмаль наш трошки зійшов уже. Зараз ще раз. І швиденько біжимо до нашої сковороди. Тому що я думаю, що олійка вже нагрілася. Будемо зараз підгружати наші грибочки. О, ось так. Так, ось, друзі, дивіться, який я собі тут столик зробив. О, якраз доречно буде все під рукою. Так, я думаю, олійка наша вже нагрілася. Зараз ми перевіримо. Ось вкинемо одну картоплинку. Все, друзі, олійка наша готова. Зараз змащуємо нашу сковороду. Ось так. О. І вкидаємо наші грибочки.
Подивіться, яка красота. Друзі, бризкає, тому що влаги в них багато. О, зараз влага вийде вся і буде шикардос. О, дивіться, яка красота. Друзі, наші грибочки. О. Так, грибочки наші вже гарненько піджарилися, влага з них вийшла. Друзі, тепер можна вкидати нашу картопельку. Друзі. Получиться, як завжди, гарна козацька сковорода. Друзі, і основне, солимо в кінці. Картоплю ні в коєму разі відразу солити не потрібно, тому що якщо ми її зараз посолимо на цьому етапі, вона у нас розвариться і буде кваша. О, дивіться, яка красота получається, це просто. О. Так, що, спробуємо, що ми купили, чи як завжди якась чепуха. Так, велике не влазить, зараз отак по половинки.
Чепуха.
Так, друзі, ну пробуємо, дивимося, що у нас. Так, раз, раз. Погнали. Коротше, як я й думав. А ні. Зараз попробуємо його ось так. Різануть.
Да, короче, це чухня, не беріть. Зразу в мусор. Друзі, старим дідовським методом. Ось так. І ось так. Ось так. Друзі, тепер ось так. Так, друзі, часничок наш готовий. Так. Настав час нам це все потихеньку підгружати. Друзі, подивіться, яка красота. Картопелька наша. Бачите, те, що я говорив, поки не солив, вона вся ціленькими шматочками, друзі. От, аби я її посолив, вона б вже була б розварена. А так вона майже готова і... Так, можна, друзі, посипати нашим перчиком. Ось так. О. Друзі, до речі, бачите, перчик падає окремо на сковорідку. Взагалі я знаю, що деякі повара беруть цілий перець і піджарюють його. Піджарюють легенько, і потім він дає просто божественний аромат. Друзі, хто полюбляє чорний перець, знайте. Так, тепер ми беремо і всипаємо нашу цибульку. Ось так. О. Друзі, часничок будемо вкидати в кінці. Картопелька наша майже готова. Тому ось так. Мішаємо. О, ось красота. Друзі, яке воно смачне буде. О.
Так, друзі, догружаємо наш чесночок. І потім декілька хвилин і можна вже знімати. Ох, дивіться, це просто. Это що-то. Друзі, не зря я вчора з'їздив на грибочки. Хоча були перед цим і грибів фактично не було. Геть назбирали на маленьку сковорідочку. Так, все, хай чесночок зараз у нас дружиться з смаками грибів. Так, а ну зараз добавимо трошки жарку. Так, тут і тут потрібно відкрити. О! Все. Друзі, знімаємо нашу картошечку. Вона вже готова. Ось так. Ось. Ох. Ой-ой-ой. Так. Так, друзі, як і обіцяв, зараз спускаємося в погріб і беремо помідорчики до нашої картошечки. Беремо посудку. Пішли. Спускаємось. А ось. У нас. Ох. Ось вони, ці красуни. Дивіться. Ох. Помідори вже готові. Так, а ну якось обережно, щоб не давити їх.
О. Ось так. Друзі, дивіться, яка красота. Грибів нібито більше, ніж. Так, друзі, настав час пробувати нашу картопельку. Дивіться, помідорчики, просто краса, неймовірна. Друзі, картошечка з грибочками. А ну-ка. Друзі, смаки поєдналися. Легесенька нотка часничка. Солодість цибульки. Ой, навіть перчик чорний відчувається. Так аж трошки підщипує. Друзі, а помідори наші. Дивіться, який красень. Аж прискає. О. Для тих, хто вживає біленьку, це закуска номер один. Друзі, так що під таку закусь берете холоднесеньку, наливаєте собі невелику чарочку, одну, другу, третю і в постіль. Друзі, грибочки, дивіться, як гарно вжарилися. Друзі, бажаю обов'язково поїсти в цьому сезоні таке неймовірне блюдо. А всім бажаю гарного здоров'я. Гарного здоров'я, мирного неба обов'язково, друзі. Ну і всього самого найкращого. Спробуйте це блюдо. Можливо, взагалі хто не пробував, рекомендую, друзі. Але я думаю, що пробували всі. Так що до зустрічі. Підписуйтесь. Всім пока.